Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо.
Добрий день, слава Україні.
Вітаємо вас. Слава.
Слава, пане Андрію. Чи відомі українській розвідці деталі, як готувалася ця, ну, мабуть, одна із наймасовіших масовіших атак на мирні міста в усій Україні з початку повномасштабного вторгнення, якщо брати от хронологічно, звідки летіли ракети, чи були це лише ракети?
Так, такі деталі відомі. Підготовка здійснювалася досить тривалий час, понад місяць. Задіяні були, летіли до нас ракети з Чорного моря, із Каспія, з території, власне, Російської Федерації, якщо ми говоримо про ракетні удари, безпілотні літальні апарати, ці дроні, дрони Шахід сто тридцять шість з території Білорусі, з території тимчасово окупованого Криму. Підготовка здійснювалась досить тривалий час, але остаточне рішення було прийнято, власне, з дев'ятого на десяте. І ми повинні чітко розуміти, що це здебільшого справді не військова операція, це терористичний акт. Тобто це, власне, політична акція залякування, в першу чергу, мирного населення, спроба залякування в цілому українців, ну і, напевно, наших міжнародних союзників і партнерів. Спроба, яка, втім, провалилась. Тому що так, загинула, і це велика катастрофа, і біда, і драма. Чергове мирні мешканці загинули. Я хочу нагадати, що це насамперед просто цивільні особи, це мати, яка відвозила дитину до садочка, це просто люди, які в своїх автівках годину пік їхали по справах і на роботу. Це не військові цілі. Власне, від вчорашнього масованого ракетного удару військова інфраструктура постраждала найменше. Найбільше постраждали цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура, безумовно, енергетична інфраструктура. Це і є ознакою терору і тероризму. Росія – держава-терорист, і Путін – це очільник терористичної держави. Але окрім цього, ми можемо констатувати, що вчора весь світ побачив ефективну роботу українських систем П П О. Попри те, що українське П П О в основі своїй – це досі радянське озброєння, в основі своїй досі, понад шістдесят відсотків повітряних цілей було уражено. Розвідка забезпечила раннє попередження, ефективно спрацювали власне П П О, так само поліція, Де Ес Ен Ес, усі ті, хто оперативно боролись, ліквідовували і виправляли наслідки уражень. Безумовно, енергетики, які і сьогодні разом з співробітниками служб надзвичайних ситуацій продовжують боротьбу. Україна вистояла, Україна не лягла, Україна не паралізована, Україна продовжує звільняти свої території. А весь світ черговий раз пересвідчився в тому, що Росія – держава-терорист.
Пане Андрію, але всі ми думаємо зараз про те, чи варто нам готуватись до подібних загроз у найближчому майбутньому, на вашу думку?
Насамперед, вчорашній масований обстріл нагадав нам усім, що кожна повітряна тривога, кожен сигнал повітряної тривоги – це серйозно. Легковажити не можна. І з двадцять четвертого лютого у нас кожна тривога не навчальна, а, власне, бойова. І е, те, до чого, на жаль, останнім часом звикли мешканці, наприклад, Харкова, жителі Запоріжжя, Миколаєва, це справді серйозно ставитись до повітряних тривог. Деякі е, мешканці інших міст, на щастя, та, якби менше останнім часом відчували е, таких загроз. Але вчора показали, що вся Україна має бути мобілізована і адекватно реагувати на ці загрози. Тому так, на повітряні тривоги ми реагуємо. Але що стосується інтенсивності і масовості, безумовно, такі масовані ракетні удари швидше виключення. І з такою інтенсивністю ворог не зможе постійно обстрілювати територію України. Більше того, він не зможе, він не може вже ефективно поповнювати запаси ракетних, особливо високоточних озброєнь, виробляти їх в належній кількості. І ми можемо навіть сказати про те, що частина військових в самій Російській Федерації категорично проти цієї політичної терористичної акції були, тому що це безглузде витрачання власне ракетних запасів. Україна вистояла, що отримала в Росії, крім ганьби. Окрім того, ну, росіяни заявляли про сто п'ятдесят пусків ракетних по Україні. Ну, тоді питання, а де всі інші? Їх вкрали на підльоті чи вони не долетіли? Дуже важлива є інформація, ми, безумовно, не будемо називати прізвища і підрозділи, але е, окремі військові Російської Федерації виходили на зв'язок з Україною, передавали інформацію і навіть казали про те, що ми не можемо зупинити це повністю, але частина ракет просто полетить не туди, ну, в поле, умовно кажучи. Зрештою, воно так і було. І я думаю, що з кожним днем такої безглуздої е, війни кількість і російської еліти, і військової, і політичної, яка буде цуратись від Путіна і намагатись врятувати своє життя, буде лише збільшуватись. А злочинці, до яких віднедавна приєднався і е, генерал Суровікін, який очолив окупаційні війська в Україні, е, який, власне, був ідеологом вчора, вчорашнього масованого ракетного удару, опиняться на лаві підсудних і будуть відповідати за свої військові злочини проти мирного населення.
Тут хотілося, пане Андрію, трошки про передумови е, цих ракетних обстрілів поговорити. Трошечки відмотаємо, з вашого дозволу, назад і пригадаємо звернення е, керівника Російської Федерації, найбільшого злочинця, е, терориста номер один Володимира Путіна. У відеозверненні він сказав, що ракетна атака на мирні міста України – це відповідь Зокрема, на спробу України здійснити три теракти на Курській АЕС, намагатись підірвати турецький потік. Наскільки от реальні от такі операції росіян під чужим прапором, на вашу думку, для того, щоб максимально просувати тези Путіна про терористичні методи Києва?
Ну, абсолютно реальні, і вони постійно втілюються в життя. Власне, російська пропаганда особливо активно з чотирнадцятого року операції під чужим прапором проводить. І дуже багато ми побачили історії про те, як начебто якісь українські націоналісти чи представники спецслужб готували різноманітні заходи і навіть теракти на території Російської Федерації. Нам показували якихось відвертих акторів або людей, яких під примусом змушували говорити ті чи інші речі. Це стандартна практика Путіна. Безумовно, Україна не терористична держава, Україна демократична європейська країна. Ми не воюємо з цивільним і мирним населенням. Ми захищаємо свою територію, звільняємо власну територію. І в цьому принципова різниця між нами і терористами з Російської Федерації. Звинувачувати Путін може Україну в різному, але світ правду знає, знає правду і стосовно вчорашніх атак, і стосовно передумов. До, перед двадцять четвертим лютого, коли була також масована ракетна атака по, і удари по Україні, ніяких північних потоків не було. І з Кримським мостом було все гаразд. А стосовно Кримського мосту і ударів, і ракетної атаки, які були пізніше, ну, ми можемо згадати, як Путін взагалі приходив до влади. Як були спочатку вибухи в багатоквартирних житлових будинків і знищені, власне, його співвітчизники росіяни, а потім як використано це як привід для придушення незалежної Чеченської республіки Ічкерія. Тобто методи не змінюються, і проблема лише в тому, що цього разу весь світ цивілізований і вільний знає правду і разом з Україною захищає нашу свободу і демократичні цінності.
Пане Андрію, давайте про Білорусь поговоримо. Яка е, найсвіжіша інформація щодо розгортання так званого регіонального угруповання у Білорусі? І чи можете ви зробити висновки, що Лукашенко остаточно вирішив ввести білоруські війська у повномасштабну війну?
Ні, таких висновків ми наразі не можемо зробити. Путін намагається і далі втягнути Лукашенка і схилити його до, до повноцінної участі в цій кривавій операції. Під цим мається на увазі участь білоруських військ в наземній операції проти України. Ось цього Лукашенко поки що уникає. І ми бачимо, що відповідних мобілізаційних заходів чи перегрупування, чи якихось дій поблизу кордону на станом на сьогодні не відбувається. Якщо ситуація зміниться, Україна, наша розвідка, наші партнери і союзники будуть про це знати і будуть поінформовані. Але Не дивлячись на те, ми розуміємо, що сценарії можуть бути різні, і Україна готова до цих різних сценаріїв. А зараз можемо констатувати, що Лукашенко певним чином продовжує допомагати Путіну, але це не, це не участь в наземній операції, це не повноцінна е, війна з боку Білорусі. Так, на територію Білорусі вже доставлено станом на десяте жовтня було тридцять два безпілотники іранських «Шахід» сто тридцять шість. До чотирнадцятого жовтня має бути іще вісім одиниць цих шахідів доставлено на територію Білорусі. Білорусь активно допомагає Росії постачанням озброєнь і боєкомплектів, в чому зараз гостро є потреба у рашистської армії. І це ще одна, ще одна з ознак, ну, такої кризової ситуації для росіян. Готується розміщення частини частково мобілізованих росіян на території Російської Федерації. Але це виклики не лише для України, це виклики для самої Білорусі, тому що, по суті, це збільшення окупаційного корпусу російського на території Білорусі і виклики навіть до самого Лукашенка, тому що ці російські багнети можуть бути повернуті, власне, в якийсь момент і проти нього самого.
Ну що ж, дякуємо. Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку.